До спеки, натовпу і особливо неприємних запахів Василь Іванович вже звик, працює кондуктором сімнадцять років.
Хто любить, хай принюхається, хто не любить, відходить подальше.
Але зізнається, у таких умовах працювати нелегко.
Невозможно, я це по дванадцять часов дуже тяжко працювати.
Рая працює кондуктором з дев'яносто восьмого року, завжди із макіяжем та охайна, на пасажирів не нарікає.
У нас усі хороші пасажири.
Каже, причина відсутності неприємних запахів – природна вентиляція у трамваї.
Люки у нас усі відкриті, зараз і вікна, форточки відкриваємо.
Але не всім кондукторам допомагає вітерець у салоні.
Разные люди есть. Сама те, которые мало за собой ухаживают.
Водіям маршруток пощастило менше, тут навіть відкриті вікна не допоможуть.
Это ящик. Зим- зи- Зимой не нагреешь, летом не остудишь.
Робота важка, але тут головне, каже водій, вчасно посадити біля себе красиву дівчину, аби навіть у спеку поряд гарно пахло французькими парфумами.
Лучше духами, чем потниками. Молодичка сядет тут классно, вы что? Огонь, я их сразу сюда приглашаю. Да? Да, вот такой вот.
Марію Володимирівну можна впізнати за шлейфним запахом парфумів, хоч і пенсіонерка, але в душі справжня молодичка. А скільки у вас їх видів є? Нанесенням парфуму все ж варто прийняти душ та скористатися дезодорантом. І не забувати, що все потрібно робити в міру.